Ну, я пам'ятаю це відео.
Ага, я знаю цей ролик.
Завдяки тобі. Завдяки тобі. Завдяки тобі. Завдяки тобі. Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Відео собрало там 2,5 мільйона переглядів, там тисячі репостів, короче, йдуть, там 35 тисяч лайків. Тобто дуже популярне було відео. А от його коментар під відео цього персонажа. Прекрасная инициатива. Теперь смело можно поблагодарить солдат за войну, смерть и то, что за этим следует. Именно завдяки тобі война все еще продолжается, и сотни гражданских до сих пор до завтра не доживут. Именно завдяки тобі и тобі. Подобно продолжается поток военных сил на восток, мобилизация молодых парней, БББ, пушечным мясом. Ведь именно воевать и число неизменно пополняется свежими силами. Именно завдяки тобі миллионы переселенцев, которые больше никогда не вернутся домой. Завдяки тому, що ти взяв оружие в руки. Завдяки тобі термины убийца, насильник, мародер, взрыв, разруха и смерть — это БТВ реалии Востока Украины. Спасибо большое, низкий поклон. Ведь завдяки тобі мирное завтра так и останется мечтой для сотен детей, чьих родителей убил снаряд. Быть может, даже твой. Засыпайте с мыслью, что все это завдяки тобі.
Ну, по-перше, це ваша версія, що я це написав. Друга справа. Я не маю нічого проти вибачитися перед людьми, якщо якісь мої пости затронули їх почуття. Для мене не є проблемою, я не настільки гордий, то я... Приберіть це.
Ось цей пост.
Я ладен вибачитися.
У тебе є зараз можливість вибачитися і зробити це буде правильний вчинок.
Ти можеш не вибачатися, ти можеш не вибачатися.
Це буде справді правильний вчинок.
Ти можеш сказати, я не вибачаюсь.
Повір мені.
І все. І все, і ти уходиш домой, у тебе все буде хорошо, повір мені.
Ой, слабо вірю, слабо вірю.
Да.
Ну, от скажи, от мені цікава твоя думка. Скажи, будь ласка, подивіться, будь ласка, за що це вони погибли? Відповідай. От мені твоя думка.
Ви мені відповідь. За що?
За що вони погибли? От мені цікаво, скажи, будь ласка.
Я хочу перш за все вас почути, за що вони загинули?
За мародерство, да, там Я у вас питаю, мені цікава ваша думка, тому що вся українська там інтернет, ми все бачили, да, твою думку. Мені от чесно, от хочу у тебе от так дивлюсь на твої очі і чути твої думки. За що оце ребята загибли?
Бо це війна, бо гинуть.
Ваша думка. Війна. Яка війна? Яка війна?
Громадянська, вважаю.
Громадянська?
Окей, я живу в мирному місті, я поважаю усіх людей, я вибачаюсь за...
Перед військовими.
Добре, я вибачаюсь перед військовими, якщо мої слова затронули їх гідність.
Які загинули заради того, щоб іти мирно тут ходити працювати.
Ну хай договорить, хай договорить, хай договорить. Він з мозгами, людина сама скаже, хай.
Та хай усі вони живуть заради Бога.
А ви Роберт Чупріков?
А яке це має різницю?
Я питаю, мені цікаво просто для всесвітнього броварського телебачення.
Ні.
Хочу спитати, чи ви є Робертом Чупріковим?
Я вибачився. Так, я признаю свою провину, тому що так мої слова могли зачепити особисту думку людей, котрі мають інші погляди, котрі теж є військовими. Так, я вибачаюсь, якщо мої слова були огидними і зачепили їх, заживе зачепили їх душу.
Дякую українській армії за мир в українських містах! Слава Україні! Героям слава!
Є такий термін «іспанський сором». Це коли тобі соромно за вчинки людей сторонніх, які щось зробили поганого. І зараз мені насправді особисто, мені як людині соромно за те, що у нашому суспільстві є люди, які дозволяють собі отакі вислови.
Якщо ви не ненавидите цю країну, їдьте з нею. Всім же ж відкритий шлях. А якщо ви вже тут, то будьте з нею, любіть її і захищайте її.
Ніхто нікого бити не буде і не треба. Перш за все потрібно вирішувати це все в мирній площині, так як ми не дикарі. Ось, більше того, набридло всім вже ці всі розборки, ці всі кровопролиття, там, бійки і так далі. От, але ж все ж таки треба розуміти, що за 4 роки все змінилося. І якщо колись в суспільстві існувала думка, що митець, в першу чергу, пацифіст, це людина з якоїсь іншої планети, то зараз зовсім інакше. Митець – це не пацифіст. Сьогодні мистецтво з кулаками, воно може дати відповідь.